Добрий вечір, шановні українські аграрії. Що я вам хотів показати? От у нас зараз працює тут кейс з системою Row Vision. Не знаю, як раніше обходилося, от реально без Row Vision, да, по діагоналі і так далі. Але ми розуміємо, що система дозволяє просто-напросто їхати по міжряддю в автоматичному режимі і вносити, і не витоптувати один рядок. На гектар це приблизно виходить 3,3%. Ну, якщо з краями, я думаю, до 5% витоптування. От яка система є крута у кейса і є в John Deere. Не знаю там в інших колег. Підскажіть, прокоментуйте, до речі, як там Берту, як там Хорш, як там інші виробники, як там Харді або всі інші. Витоптуєте ви рядок, є ось у вас така система. Чи обладнані ви такою системою? Я розумію, що можна поставити джондіровську систему або кейсовську сюди. Але мене цікаво, чи ви користувалися такою системою? Ви бачили, щоб така історія була з відсутністю витоптування? І це, колеги, ті елементи точного землеробства, які працюють, які зразу вам принесуть віддачу. Що можу сказати, що у кейса Row Vision краще, ніж John Deere. Справа в тому, що у кейса стоїть дві камери, а в John Deere одна. То, напевне, через це якби якість ведення виходить в кейса краще. Якщо то система класна, вона працює і вона дає вам економію вже. Ви купили її, поставили, вона працює. А мені цікаво в інших оприскувачах, як така сама ситуація, чи ви по діагоналі ходите? Витоптуєте скільки? Ну, наберемося. Зараз побачимо на присках. Щоб не казали, що фотомонтаж і ще якась херня. Ось рядок. Ось рядок. Ось він проїхав. Ви бачите, питань немає. Витоптування рядку немає. Система працює. Отака історія. Успіхів вам!